Збірна України готується до двох ключових матчів кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. тринадцятого листопада в Парижі наша збірна зіграє проти Франції, а шістнадцятого листопада у Варшаві проти Ісландії. Турнірна ситуація максимально заплутана і водночас відкрита для будь-якого розвитку. десять очок у французів, сім у нас, чотири в Ісландії. За два тури до завершення групового етапу збірна України має математичні шанси як виграти групу і вийти на чемпіонат світу напряму, так і посісти третє місце і не потрапити нікуди. Щоб виграти групу, нашій команді однозначно потрібно обіграти Францію у Парижі тринадцятого листопада. Однозначно. Але парадокс у тому, що навіть перемога над Францією, якщо після неї буде поразка від Ісландії, у випадку, коли ісландці перед цим обіграють Азербайджан, може опустити нас на третє місце. Ми можемо створити сенсацію європейського масштабу і все одно залишитись без чемпіонату світу. І я не уявляю, що зараз переживає Сергій Ребров, у якого, до речі, днями народився син, з чим ми його щиро і вітаємо. З одного боку, велике особисте щастя, а з іншого – тиск і відповідальність за результат у вирішальних матчах збірної. І от делікатність моменту. Чи повинен головний тренер збірної України підходити до цих матчів від простого, за принципом вигравати в кожному матчі? Чи все ж мислити стратегічно? Можливо, навіть пожертвувати грою проти Франції задля кращої підготовки до зустрічі з Ісландією. Ми всі пам'ятаємо, що другі матчі у збірної України часто виходять слабшими. І от, можливо, варто пожертвувати грою результатом проти Франції, провести ротацію, дати лідерам відпочити, щоб підійти максимально свіжими до вирішального матчу в Польщі. Бо саме матч з Ісландією – це той, у якому сто відсотків потрібен позитивний результат. Хоча є ще третій бік. Навіть нічия проти Франції зробить Україну господарем ситуації у грі з Ісландією, бо тоді в очному матчі саме ісландцям доведеться грати лише на перемогу. І ось постає запитання, чи правильним буде рішення справді пожертвувати грою проти Франції? Головоломка у Реброва просто божевільної складності. Рішення непросте – атакувати за будь-яку ціну чи берегти сили для вирішального бою. Питання, які здаються простими, але насправді визначають долю. Кадрова ситуація французів. Пропустять листопадовий збір одразу кілька лідерів: Усман Дембеле, Чуамені, Дезіре Дуе.
Також в останній момент через травму відсіяли Коло Муані. А буквально за два дні до матчу індивідуально займались Жюль Кюнде та Едуардо Камавінга. Втрати серйозні, але Франція – це команда, яка навіть другим складом залишається топом. У нападі Мбаппе, Грізман, Турем, Коман, Жиру. І навіть якщо хтось не вийде зі старту, то якість гри триколірних навряд чи сильно просяде. Щодо збірної України, це останній шанс для синьо-жовтих вийти на чемпіонат світу напряму. Так, звучить це надто оптимістично, якщо враховувати рівень суперника, але шанси завжди є. Потрібно лише розгромити французів у Парижі, а потім у Варшаві виграти у Ісландії. І тоді навіть плей-офф не буде потрібен. Тепер спускаємось на землю. Є мрії, а є реальність. Після двох стартових турів в активі збірної України було лише одне очко, і вже тоді багато хто почав списувати команду з другого місця. Але у жовтневих матчах е, шість очок із шести. Так, гра проти Ісландії у Рейк'явіку та проти Азербайджану у Кракові була не ідеальною, але вирішили все індивідуальні дії Руслана Маліновського та інших лідерів. У підсумку сім забитих голів за дві зустрічі, чотири пропущені і поточне друге місце у групі. Відставання від Франції три очки, стільки ж переваги над Ісландією. Але треба враховувати, саме Україна єдина команда, у якої вже позаду обидва матчі проти аутсайдера групи Азербайджану. Кадрова ситуація у нашої збірної. Не допоможуть у цьому матчі Артем Довбик. Він отримав травму стегна та вибув приблизно на чотири-шість тижнів. Олександр Зінченко, в нього рецидив пошкодження литкового м'яза. Арсеній Батагов, травма під час клубного матчу. І Володимир Бражко, ушкодження гомілкостопу. Натомість повернувся до складу Роман Яремчук та Віктор Циганков, які можуть стати головною зброєю збірної у Парижі. Також не забуваємо про Маліновського, який зараз у чудовій формі і вирішив питання у жовтневих матчах. Щодо прогнозу на цей поєдинок. Понад чотири роки тому команда Шевченка вже зіграла у Парижі в нічию, отже, все можливо. Та водночас нинішня збірна України зовсім інша. Франція має втрати, оборона не бездоганна, але навіть без половини основи це ще, це ще топ-атака світового рівня. Тому навряд чи Трубін залишить свої ворота сухими. Але є всі підстави е, сподіватись і на наш гол. Тому Я особисто спрогнозую, що обидві команди у цьому поєдинку заб'ють. І коефіцієнт дуже чудовий, два сорок на це дають, можна ризикнути. Але остаточне рішення завжди за вами, це моя особиста така суб'єктивна думка. Ну що ж, друзі, на цьому ставимо три крапки в нашому передматчевому прев'ю. Не забудьте підтримати це відео лайком, підписатися на канал і залишити свій прогноз у коментарях. А вже завтра запрошую всіх на великий футбольний вечір у прямому ефірі. Починаємо о дев'ятнадцятій годині матч Азербайджан-Ісландія, а о двадцять першій сорок п'ять головна подія дня – Франція-Україна. Будемо дивитись разом, вболівати і вірити в наших. Слава Україні!